Доброго дня, глядачі каналу. Підписуємося, переглядаємо відео, ставимо лайки, ставимо запитання. Хочу вам сьогодні показати, заказали сорт Хадемар розсаду, хочу показати вам, яка вона прийшла, в якому стані. Отже, прийшла посилочка, забрала, на новій пошті відкрила, подивилася, чи справді саджанці. Вже вдома прийшла, відкрила і побачила ось таке. Це замовляли, ну як, замовили саджанці, а вони від Новосада. Я то чула, що як така ненадійний поставщик цих саджанців, але як така на власні очі переконалася, що це так, що якось так не в належному стані. Вони коріння нібито нічого, але такі якісь бідненькі. Ось таке воно. У такому воно стані. Ну, до я починала вже чистити, це воно все обчиститься, оце во старе, вже чорне. До я вже навіть трохи пообчищала. Бачите. Візьму альєт чотири грами на літр. Візьму його, замочу, щоб воно трішки постояло. І буду садити, яке вже прислали. Будемо бачити, це такий сорт Хадемар, так як він вирішили ще взяти, так як він погано пускає вуса, щоб мати ще, щоб мати ще його розсади, щоб мати ще якісь саджанці. Так що будемо дивитися, чи це Хадемар, чи на Хадемар. Буду ще дочищати, замочувати. Ось таке. Так що рішайте, мо хто колись хоче якогось від Новосаду, чи варто таки брати саджанці, чи краще відмовитися. Я не роблю рекламу, я не роблю антирекламу, я просто показую те, що от прислали і що воно є в наявності. На кави собі вже рішайте, будете таке брати чи ні. Але кап посажу. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.